Ми відкрили метрошколу з першого вересня. У нас працює метрошкола, і сьогодні дуже великий запит на те, щоб діти мали можливість навчатися так, так званих підготовчих курсах. Ті дітки, які підуть першого вересня до школи. І сьогодні, знаєте, дуже багато дітей, які дуже бажають, і батьків, які дуже бажають, щоб їх діти вчилися і підготувалися, гарно підготувалися до першого вересня, коли вони зможуть пойти, пойти до школи. Тому ми вирішили відкрити такі підготовчі курси, так званий метросадок. Він почне працювати з п'ятнадцятого січня, і вже записалося більш ніж шістсот діточок, які будуть мати можливість підготуватись, гарно підготуватись до навчального сезону з першого вересня наступного року.